Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день. З Різдвом, з Новим роком, з Ханукою, з усіма святами. Да.
Радий бачити і чути. І науковий керівник Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва, якщо я не помиляюсь.
Не керівник, скромніше, науковий радник.
Науковий радник. Ми будемо трохи підбивати підсумки року дві тисячі двадцять четвертого. Все ж таки, давайте розпочнемо із, із такого. Для вас, якщо говорити про світову політику, але з прив'язкою до України і про події в Україні саме в політичному вимірі, найбільші несподіванки, ну нехай їх буде, ну нехай три, найбільші несподіванки. От ви не очікували, воно сталося.
Ой, я так сходу навіть і, і не сказав би, знаєте, тому що все сконцентровано, всі думки, в принципі, сконцентровані на ситуації на фронті. От, якщо говорити про о, політичні речі, ну, ота дискусія про вибори, я думаю, що вона була е, і тривожною, і вона, власне, відбивала настрої і на Заході про те, що, ну, давайте, Україна, проводьте там вибори, інакше президент, мовляв, нелегітимний, це те, що нам впарює Росія. І те, що у нас це почали обговорювати в, о, навіть в експертних колах, ну, в експертних колах, може, і зрозуміло, але що почали друкувати виборчі рейтинги, хоча соціологи домовлялися з початку війни не друкувати виборчі рейтинги. От ми бачили нещодавно, що ця традиція, ця традиція була порушена. Ну і третій момент – це, це Трамп. Так, це Трамп, тому що це, безумовно, фактор, який визначає, ну, значною мірою глобальну політику, а особливо те, що буде відбуватися в контексті україно-російської війни. Оце через його обіцянку, що він закінчить, а, закінчить війну за двадцять чотири години. Ясно, що він цього не зможе, але він дуже хоче щось зробити, щоб завершити війну. І, на жаль, це може бути за наших, за наших, за рахунок України, власне. Ну, я думаю, ми про це ще поговоримо.
Так, давайте почнемо тоді от із чого. Зміни в настроях українців. Ми відстежували в нашому етері, <clears throat> в нашій програмі, зокрема, е- соціологію, яка давала е- відношення українців до багатьох там питань, і НАТО, і е, перемир'я чи не перемир'я, що ви вважаєте перемогою, виснажені ви чи не виснажені, як ви там, багато було цих опитувань, вони були цікаві насправді. І якщо визначати ключові моменти от змін в настроях українців до влади, я не знаю, до перспектив перемовин, не перемовин, до перспектив е, втрати тимчасової території, таке теж обговорювалося, до можливості повернутися чи не повернуться, е, повернуться чи не повернуться українці додому, теж такі були опитування.
Зміни в настроях українців. Як ми змінилися в ключових моментах за дві тисячі двадцять четвертий рік?
Давайте, мабуть, розділимо це. Я думаю, що якщо ми говоримо про ставлення до влади, до різних політичних діячів, давайте ми про це поговоримо окремо. І знову ж таки, тут можна згадати і про те, очікують українці виборів, не очікують і так далі. Це один момент. Я б тоді почав, скажімо, з того, що стосується комплексу подій, взагалі очікування майбутнього і, зокрема, і ситуації, ситуації на фронті. Я б сказав так, що багато дуже позитивних речей у нас залишилося, позитивного ставлення українців. Скажімо, ну, наприклад, вступ до Є С, вступ до НАТО, а, вони лишаються на дуже високому рівні. Більше того, наше грудневе опитування фонду Демініціатив, воно показало, що в наших опитуваннях оце ставлення, позитивне ставлення до інтеграції в Є С, воно найвище за всі роки опитувань. Так, найвище. От, лишається віра в перемогу. Але разом з тим, от коли ти зап... да, лишається віра в те, що переважній більшості, що на Україну чекає, е, ну так мовити, світле майбутнє в Європейському Союзі. Таких людей більше, ніж тих, хто вважає, що ну, наша економіка буде так зруйнована, що ні про що більше не треба, ну, не можна і мріяти, що треба спочатку справитися з нашими економічними негараздами. Ну, частково це так. От. Але коли ми говоримо про зміни в настроях українців, я б сказав так, що наші м, очікування, вони, очевидно, стали більш реалістичними, в тому сенсі, що ми бачимо, що ця війна може затягнутися, так, тобто зростає кількість українців, які говорять про те, що а, перемога буде, але вона буде, скажімо, там за два роки. От, а зростає кількість тих, хто по-різному розуміє, що таке, що таке перемога. Так? Бо тут, що дехто погоджується, що перемога – це навіть те, якщо ми не звільнимо всю нашу територію, що ми вийдемо лише, наприклад, на кордони, вірніше, не на кордони, а на лінію розмежування двадцять другого, яка була до двадцять другого року. Тобто частка таких людей, вона зростає. Якщо говорити, от, скажімо, конкретні питання, от, чи можливе перемир'я, на яких умовах, а, ну, от, скажімо, недавно, буквально тиждень тому, було проведено опитування фондом, е, вірніше, компанією Active Group. От, і е, там було таке питання: якщо Трамп вимагатиме заморозки війни на діючій лінії фронту, чи слід на це погоджуватися? Ні, каже сорок шість відсотків. Але тридцять дев'ять відсотків вони кажуть так. Тобто це, е, ну, це якби, е, я, ну, я не скажу, що це, ви, ви, ну, це визнання складнощів, так, які у нас реально існують, і вони пов'язані в тому числі і з геополітикою. Так, ну, ми в наших опитуваннях, скажімо, ми можемо показати, я не знаю, чи можуть показати редактори е, діаграмку, я там висилав кілька, можуть показати це про е, перспективи початку мирних переговорів.
А ви розповідаєте, я думаю, що якщо є можливість, то обов'язково покажете.
Да, бо я там висилав. Е, отже, дивіться, ми, скажімо, запитували ці умови, за яких можливий початок мирних переговорів з Росією. Ну, до речі, що я хотів би сказати, що українці, сімдесят три відсотки українців кажуть, що для початку переговорів Росія має виконати певні, певні умови. Але ці умови є різними. І ми маємо, говорячи про ці переговори, про заморозку, про таке інше, ми маємо розуміти, що на даний момент Путін не хоче вести переговори, так? Бо він розраховує, що йому вдасться здобути е, більших успіхів на полі бою. Тому тут ми маємо бути, е, бути е, реалістичними, що якщо ми говоримо про переговори і про що переговори, то для цього треба Путіна спочатку дотиснути. І е, <clears throat> от ми, наприклад, ставили питання ці умови, на яких <clears throat> є прийнятним початок мирних переговорів. сімдесят три відсотки українців кажуть, що мають бути такі умови. Значить, ми запитали, які це мають бути, бути умови, і сорок сім відсотків вони сказали, що виведення російських військ з усієї території України. <clears throat> Ну, це програма максимум. І таких людей, які так вважають, сорок сім відсотків. Тобто це, ну, такі радикальні вимоги. І, е, знаєте, я думаю, що якщо на початку е, повномасштабної війни е, ми на це дійсно розраховували, що ось-ось і ми досягнемо цієї мети, ну, в кінці двадцять другого року, так на початку двадцять третього року були такі настрої, то зараз, ну, очевидно, навряд чи ми можемо говорити, що от прямо і зараз такі перспективи, скажімо, очевидні. Знову ж таки, війна затягується. І сорок сім відсотків каже, що Росія має вивести війська з території України, але інші пропонують навіть для початку переговорів з Росією, вони кажуть, що мають бути набагато м'якіші, скажімо, умови, на яких ми можемо розпочинати переговори з Росією. У нас була можливість обрати декілька відповідей, тому сума таких буде більше ста відсотків. Ну от на перше місце вийшло п'ятдесят чотири відсотки – це припинення Росії обстрілів українських територій, на які, які не є окупованими і там, де не ведуться бойові дії. Ну це набагато, так би мовити, заземленіші, так, вимоги. Якщо перші радикальні виведення військ повне, то другі, ну це, е, так би мовити, ну такий мінімум, на який українці готові погоджуватися. І таких людей, і таких людей п'ятдесят чотири відсотки. Так? А, тобто, о, на загал, ще раз, на загал українці не погоджуються з тим, що ми маємо заморозити конфлікт, о, з яким Росія буде контролювати окуповані території, але ми бачимо, що для початку переговорів, скажімо, досить значна частина людей, вони кажуть, та хай припинять стріляти, і це, в принципі, буде крок до початку, до початку переговорів. Тобто тут
Знаєте, от ви говорили про те, що е, надто радикальні бажання, щоб росіян викинути взагалі з території України, як говорив президент, та, президент Зеленський, кордону дев'яносто першого року.
для початку переговорів.
Але що цікаво, що цього року е, вийшла книга генерала Залужного, ну тепер е, посла України, надзвичайно повноважного посла України в Об'єднаному Королівстві. Е, він там розповідає моменти цікаві, як можна було викидати раніше, і чому це не сталося, і з чиєї вини. В будь-якому разі, це особа Валерій Залужний, Валерій Федорович Залужний, тепер дипломат, який має стабільний рейтинг, ну не такий, можливо, захмарний, який був у нього в період найгарячіших подій цієї повномасштабної війни, коли він очолював Збройні Сили України, але стабільний. З іншого боку, довіра, недовіра щодо президента Володимира Зеленського за безальтернативності зараз його на цій посаді, тому що у нас виборів немає і якось поки що вони ніде й не передбачаються. Він змінився в гірший бік. Якщо можна, не розлого, але коротко, чи ці рейтинги вони адекватні і чи вони збереглися б такими самими, якби, скажімо, було перемир'я, перемога, я не знаю, от все, нема війни. Ну, на цьому етапі нема війни і вибори. Чи все було б так само?
Дивіться, я одразу хочу уточнити, що ці цифри, які я наводив, що і я сказав, що це така радикальна вимога для початку переговорів. Uh-huh. Тому що це, якщо ми висуваємо таку вимогу, що Росія спочатку має вийти з усієї території України, а потім розпочинати переговори. Ну, на даний момент, скажімо, ми ну, навряд чи можемо це зробити. Да? Хіба що відбудеться, прилетить якийсь чорний лебідь, радикально змінить ситуацію і Росія впаде. Тому я кажу, що ці вимоги, вони, вони справедливі, але для початку переговорів, так, вони є е, ну, навряд чи здійсненними. На, на даний момент, я ще раз наголошую, на даний момент, враховуючи нинішню ситуацію, ситуацію на фронті. Це, це різні речі. Так, ми маємо взагалі, коли ми говоримо про опитування, розуміти, що змінюєш одне слово в постановці питання і змінюється результат. А, значить, стосовно рейтингів, які зараз, ну, ви правильно сказали, що українці все-таки переважно не хочуть виборів зараз, так, хоча там є, скажімо, інші опитування, які покажуть, що начебто за певних умов вони готові. Ну, ні,
Я, я вам скажу так, українці не хочуть виборів в дії, та, тому що українці бачили деякі моменти, бачили ці хакерські атаки <clears throat> на українські е, сайти потужні, і розуміють, що краще все-таки дочекатися і бути переконаним, що вибрали того, кого обрали, а не того, кого там десь щось, як то кажуть, підправили результати.
ну це да.
Будь ласка.
Ну, це, це зрозуміло, да, недовіра до дій, недовіра до якихось поштових голосувань і так далі. Але українці, знову ж таки, ці цифри, вони змінюються, є певна динаміка, тобто зростає кількість тих, хто хотів би виборів прямо зараз, так? Тому що вважається, що необхідне оновлення все-таки влади, так? А без створення якогось там уряду, умовно кажучи, національної єдності, такого оновлення немає. Так, тому українці говорять про вибори, частка цих зростає, але все-таки більша частина тих, які говорять, що в умовах воєнного стану таких виборів не можна проводити, тому що вони ще більше поглиблюють, ну, тому що вони, власне, будуть розколювати суспільство. Тепер вертаємося до, до рейтингів. Ну, ви знаєте, ці рейтинги, я думаю, що щодо, скажімо, там, Залужного вони достатньо стабільними, і я це пояснюю тим чином, що, ну, власне, його, о, він пішов у відставку тоді, коли у нього був позитивний позитивний образ. А, хоча тут, до речі, ну знаєте, наш наступ влітку дві тисячі двадцять третього року, він був виправданий. Я розумію, що на ньому наполягало, очевидно, політичне наше керівництво. Але чи тоді Залужний сказав ні, тому що з військової точки зору, ну, ми отримали те, що отримали. Ну, це інше питання. Так, в усякому разі, він пішов в той момент, коли у нього був е, позитивний імідж, і зараз цей імідж зберігається, так, тому що він безпосередньо не дотичний на ситуації на фронті і до ситуації в країні всередині. А якщо говорити про Зеленський, то, ну, очевидно, що тенденція до падіння, вона пов'язана і з проблемами на фронті, і вона пов'язана з різними скандалами, які, е, які відбуваються в країні, тому, е, тому цьому не треба дивуватися. От це логічна тенденція. <clears throat> Але коли ми говоримо про вибори і починають формуватися різні вибори, виборчі списки, я вже казав про це, що категорично не можна зараз друкувати виборчі рейтинги. Можна друкувати довіру, недовіру, скажімо, до політичних інституцій, до окремих діячів. Ну, можна опосередковано з цього зрозуміти, які виборчі рейтинги. Але коли ми починаємо друкувати виборчі рейтинги і спекулювати на цьому, ще раз, це крок до подальшого, до подальшого розколу суспільства.
І тут в мене ще є кілька запитань. Зараз мені підкажуть, скільки в нас часу залишилося. Ну, давайте коротко. Я все ж таки вважаю, що про цю тему треба поговорити і точно почути, почути вашу фахову думку з цього приводу. Я от думаю, що в новорічну ніч я вдома подивлюся, якщо все буде добре, дасть Бог, та завжди так кажу, бо ти ж не знаєш, що воно буде. Але я б хотів подивитися фільм «Учень» про Дональда Трампа, хоча я читав і книги про нього, і його книги, але от мені цікаво. Дуже цікавий персонаж. І до чого готуватися українцям? Чи можна спрогнозувати? І знову ж таки, яка доля того, що ми маємо зробити правильно, щоб реакція Трампа була відповідною і дії Трампа були відповідною. Тобто не просто чекати, ну що там придумають на Пенсільванія Авеню в Білому домі? Ну, та й буде. Ні. Тобто ти дієш, як в грі, ти дієш і змушиш суперника, там, чи суперника, чи партнера діяти якось. От як, як діяти нам, перш за все, і чи можна чогось геть неочікуваного очікувати від е, Дональда Трампа?
Ви знаєте, думка українців тут щодо Трампа, вона досить суперечлива. Я пам'ятаю, що нещодавно обговорювалася цифра запитування, які, яке провів Центр «Нова Європа», який я дуже шаную. І з нього взяли цифру про те, що сорок чотири відсотки вони довіряють Трамп, довіряють Трампу і бачать, що буде краще. Так? Але при цьому чомусь не помічали іншу цифру з цього ж опитування, а сорок шість відсотків казали ні.
Більше того, в одному запитуванні взагалі було, чи ви вважаєте, що Трамп принесе позитивне, більш позитивне для України, ніж до Росії? Більшість українців каже так. І в тому ж опитуванні на питання, а чи зменшиться обсяг американської допомоги Україні, переважна більшість українців кажуть, зменшиться. Так от як це може поєднуватися? Зменшувати обсяг допомоги Україні і е, от віра в те, що Трамп зробить, Трамп буде схилятися на бік України і не Росії. Тобто навіть в цьому питанні думка українців дуже суперечлива, і я думаю, що це і не дивно, тому що, ну, знову ж таки, це банально повторювати, нам дуже важко прогнозувати, що зробить Трамп. Тенденції до того, що враховуючи те, що він говорить, те, що говорять навколо, те, що він хоче швидко припинити війну, а швидко це, мабуть, в його уявленні вважається заморозка, а, або він має змусити Путіна піти з окупованих територій. Чи готовий він на це? Ну, величезні знаки питання. І е, тому я б сказав, що е, з одного боку дійсно обґрунтовано вважають, що зараз проглядається можлива небезпечна тенденція. І в той же час е, там багато і колишніх міністрів закордонних справ, зокрема Клімкін, і експертів, вони говорять про те, що в той же, да, небезпеки є суттєві, але це відкриває, насправді, Трамп відкриває і певний е, потенціал для змін, тому що Путін показує, да, шантажує своєю непередбаченістю, так, а Трамп же теж непередбачуваний. Так, і коли е, стикаються дві непередбачуваності, це дуже небезпечно. І питання в тому, хто, хто перший злякається. Так, і тут можуть відкритися для України певні, е, певні перспективи, але е, ну, нам треба готуватися до різних поворотів. Я думаю, що готуватися треба до негативних сценаріїв, а якщо вийде краще, то буде краще. Тобто нам дуже важливо зараз не впадати от в ту ейфорію, яка була у нас, знову ж таки, в кінці двадцять другого, початку двадцять третього років. Тому що потім прийшли розчарування. Ну от контрнаступ не вийшов, е, все пропало і так далі. Тому ми маємо уникнути цього і готувати суспільство до того, що да, є складні проблеми, нам їх треба вирішувати. Що треба зробити? Ну, з одного боку, переконувати Трампа в нашій правоті, пояснювати йому, що Путін, власне, не хоче припиняти агресію. І я думаю, що вже зараз у Трампа це бачить. З іншого боку, я так розумію, підтекст вашого питання, очевидно, владі треба показувати, що Вона бореться за справедливість всередині країни, а це передбачає війну з корупцією реально, а не на словах. Ну, от сьогодні я був здивований. Це не стосується безпосередньо Офісу президента, те, що ми почули. Але, ну от, начебто не знайшли правових підстав для того, щоб, о, для того, щоб визнати неправомірними надання оцим от прокурорам інвалідності. Скільки там було? сорок дев'ять прокурорів. Було сказано, що, правда, для цього треба проводити додаткові розслідування. Ну, мабуть, треба проводити додаткові розслідування. Але це означатиме, що ці прокурори будуть зараз на своїх посадах продовжувати отримати величезні статки, і треба чекати рішень суду, яке може затягнутися на роки. Ну, це один з прикладів. Тому, о, знаєте, тяжко бути, тяжко вести з одного боку о, рішучу боротьбу з корупцією в умовах війни, в той же час дотримуватися букви закону. Тут є певна, є певна суперечність, але я думаю, що має бути безумовна демонстрація того, що влада готова рішуче боротися з корупцією. Поки що, на жаль, цього немає. І я думаю, що це одна з базових вимог українців, так, яка стосується і в тому числі їх оптимістичного бачення завершення війни. Це впливає. Але українці лишаються все-таки оптимістами. Ну і дуже добре, да, тому що в історії, в політиці дуже багато непередбачуваних моментів, і ми маємо е, в Новий рік, в інші свята сподіватися на дива, але в той же час дуже реалістично оцінювати, що є і як є.
Знаєте, кажуть, кажуть, песиміст – це добре поінформований оптиміст.
Добре.
Ну, в будь-якому разі, я сподіваюся, що і Дональд Трамп людина з бізнесу, ну, там бізнес забудовника у Нью-Йорку, він не може бути цілковито е, ну, простим. Так само, як і Ілон Маск, вони це люди, які люблять справи вирішувати швидше і конкретніше. Я сподіваюся, що це якось вплине. Тим паче, що ми розуміємо прекрасно, що від е, допомоги наших партнерів ми залежимо, ну, цілковито. Хоча зараз нам виділили там п'ятдесят мільярдів, ми отримаємо гроші, але в будь-якому разі, так. І, і тут найголовніше, що люди з бізнесу, вони звикли, е, а відзвітуй. Я дав ці гроші, вони з неба не впали, я їх з бюджету не вкрав. Я їх заробив, я їх вклав. Тобто ми вклали в вас, звітуйте. Як ви думаєте, якщо можна коротко, це вже на сам кінець, а, оця команда бізнес-політиків у США, а, вона вплине на швидше рішення і рішення, які будуть допомагати рухатися до мети, а не затягувати якісь історії і розповідати якісь казки?
Ну, я думаю, що на Ілона Маска навряд чи це вплине, да, тому що людина перебуває в якійсь зовсім іншій реакції. А щодо Трампа, то слава Богу, що є все-таки команда, серед якої є різні люди, але є дуже кваліфіковані, і що вони, власне, можуть донести до нього донести до нього позицію України і чому це в інтересах Америки продовжувати підтримувати Україну на е, належному рівні. Тут я думаю, що на це можна вплинути, але знову ж таки, давайте так, я оптиміст, я вірю в краще, але ми маємо розуміти, що так от просто, знаєте, що є чарівна паличка і вона там, Трамп закричить: я надаю Україні все, що можливо, значить, Росію обкладаємо всіма можливими економічними санкціями, хай цей режим завалиться і так далі. Я думаю, що навряд чи ми можемо цього очікувати. Але очікувати якихось потенційно більш рішучих дій вони можуть бути. Можуть бути, хоча зовсім не обов'язково. Я намагаюся все-таки бути збалансованим, але ще раз скажу, що е, в ці новорічні свята ми маємо сподіватися на краще. І не тільки, тому що люди, які мають надію, вони зрештою перемагають. І я завжди навожу слова тих українців в діаспорі, коли існував Радянський Союз, а у них було гасло «Христос воскрес, воскресне й Україна». Ну це вже до наступних свят, да, але тим не менше.
Так.